Всім доброго дня! Хотілося б поділитись враженнями від покупки ланцюгової електричної пили Mächtz 2740 S. Так, 2740 S. Як бачите, у нас досить таки великий обсяг робіт. І коли вибирали пилку, звертали увагу на потужність її. Тут нам пообіцяли 2,7 кВт. Ну, в принципі, по роботі зрозуміло, начебто вона ніде не зажовувалась, все працює нормально. Думаю, потужність реальна. Привабило також, що є в ній мідна обмотка. Також мастило подається автоматично. Тут шестеренка стоїть всередині. Мастило подається автоматично. Плавний пуск в ній є, раптовий тормоз ланцюга. Тобто, якщо ви бросаєте кнопку, ланцюг зупиняється раптово. Це дуже привабливо. Ну і, звісно ж, натяг ланцюга ручний, тому що, ну, з ключами ми не дуже любимо возитись, а тут він ручний, не треба ніякий ключ, просто рукою підтягуєте. За цим також треба слідкувати після роботи. Ну а тепер що? Давайте спробуємо показати вам, як вона в роботі. Так, звертаємо увагу, що треба слідкувати за самим цим рычагом тормоза ланцюга. Зараз вона включена. Ну а коли її там відкидує, коли ви ще там можете зловити якийсь гвіздок, то тут є раптовий тормоз ланцюга, тобто вона таким образом блокується і ви не поранитесь. Як бачите, пила пиляє дуже гарно, нічого не зажовує, ну, потужна дуже. За скільки там місяця три користуємося, як бачите, дуже великий обсяг робіт переробили, все працює, дуже задоволені. Коли купляли, це ж третій інструмент, то як завжди, 2 роки гарантії. Ну і так як це був третій інструмент, то вона нам обійшлась дешевше. Тож рекомендую звертатися саме до фірмового магазину. Всім дякую за увагу.